Як заробити на квартиру чесно? І чи можна взагалі на квартиру заробити чесно? Можна, однозначно можна. І гроші потрібно заробляти виключно чесно. Це відео, воно більш таки буде мотиваційне, тим не менше, тут я в цьому відео дам кілька практичних рекомендацій. Е, знаєте, якщо ви думаєте так, Петро, ну ви там сидите, у вас так все добре, там, от що ви тут розказуєте, як там чесно так заробити. Повірте, Петро три рази залишався, ну Петро це я, да? Ну, от, три рази залишався на вулиці, я знаю, що таке, коли ти не маєш власного житла. На даний момент, коли я записую це відео, лютий місяць, дві тисячі двадцять шостий рік, в Україні йде війна. Розвалили дуже багато чого і, на жаль, багато людей залишилися без квартир. В свій час, коли я залишався без житла, мені казали, ну, то твої проблеми, молодий, здоровий, закатуй рукава, йди працюй. Супер. Також я би хотів так відповісти певній групі людей, але є група людей, яких є все-таки складнощі, і вони не можуть самі з цим справитись. Тому що ми можемо з вами заробити? Зробити і заробити. Да? Ми, от, ми можемо з вами заробляти гроші, сплачувати податки, допомогти, перше, ну, собі. Да? Друге, сплачуючи податки, ми можемо допомогти тим людям, які знаходяться на соціальному забезпеченні. Тому що є діти, є старики, є група людей, які не можуть заробляти гроші. Давайте ми будемо заробляти стільки, щоб всім вистачило. Чи можна заробляти, чи можна заробити на квартиру? Я говорю про те, що я буду, моя місія, моя система цінностей в тому, щоб допомагати. В плейлисті «Перший чесний мільйон» є багато корисних рекомендацій, як це зробити. Про деякі зараз ми поговоримо в цьому відео. Хорошо? Значить, перше, що би я хотів сказати. Е, значить, не ставте заробіток квартири ціллю, місією всього свого життя. Ні в якому разі. Абсолютно не робіть цього. Ну, тому що, знаєте, люди деколи так, треба заробити на квартиру. І вся сім'я, всі пашуть на те, щоб заробити на квартиру. Я розумію, що якщо ви ходите на роботу, у вас обмежені якісь фінансові можливості, ви далеко не заїдете. І тому це стає, знаєте, в людей з цього, ну, з цієї ситуації в них виникає таке, знаєте, що треба тридцять років там працювати чи сорок на квартиру. Е, хочу вас застерегти, будь ласка, не влазьте в кредити, будьте з цим дуже акуратні, дуже обережні, тому що я ведичний астролог і я знаю, що відбувається. От, з, з гороскопами в людей, також ви бачите, що відбувається в країні, в кредити влазити це є дуже небезпечна справа. От, тому що коли ви вкладаєтеся, ну, ви берете кредит, банк захищений, ви ні. Ви абсолютно будете не захищені. Тому будьте дуже акуратні. Якщо ви знаєте, якщо там ви взяли кредити від всіх грошей, ви там маєте резерви, запаси, і там зі всіх грошей там квартира за вас там на, забирає там десять-двадцять відсотків вашого доходу, там вашого особисто, плюс ще є ви, ще жінка, ще діти, всі працюють, всі при грошах. Ну, от, і, ну, ви так ще одну квартирку вирішили купити. Окей, це одна історія. Воно вас не тисне, ну хай буде так, копійка якась капає, ну кудись треба гроші дівати. Ну, це одна історія. Якщо ж у вас життя таке, що ви зводите кінці з кінцями, ну, от, і якщо ви плануєте взяти квартиру, це треба вивернутися, всі гроші віддати, за переоформлення треба віддати, банку, нотаріусу там і так далі. Це також в копійку виходиться.
От. І ви ставите це за ціль, що це проблема, і ви всі будете працювати, і там п'ятдесят-шістдесят відсотків чи навіть більше будете віддавати на оплату кредиту, це небезпечно. Це реально небезпечно, тому що, ну, ви бачите, що відбувається зараз в країні. По-перше, йде війна. Друге, десь виключили світло, якісь там прильоти, ще щось таке. Тобто це до війни було небезпечно, під час війни це ще небезпечніше. От, тобто ви не маєте абсолютно ніяких гарантій. От, краще що робити? Обмежитися якимось невеликим житлом, знімати там кімнату, чи маленьку квартиру, чи в гуртожитку зняти навіть кімнату, ну вплоть до такого йти, але ставити завдання заробити гроші і за зароблені гроші купити. Скажете, Петро, ви так гарно все розповідаєте, а де ж взяти ті гроші? А де ж їх от заробити? Окей, давайте поговоримо на цю тему. Е, значить, перше, ще дивіться, як. Коли у вас стоїть задача така, ну, якщо зараз по теперішнім цінам дивитися, ну, от на момент, коли я записую це відео, це є лютий місяць дві тисячі двадцять шостого року, якщо точно, це є перше лютого. Е, е, квартиру можна купити щось таке невеличке, там скромну, там одно-двохкімнатну квартиру, це можна купити десь приблизно за два мільйони гривень. От. Ну, я розумію, що це такий компакт-варіант, розумієте, я взяв просто для прикладу, да, тобто беремо два мільйони гривень. От. Яким чином ви можете заробити цих два мільйони? Якщо ви ставите ціль вашого життя два мільйони, це не вихід з положення. Ставте ціль заробити десять мільйонів. Ви будете зараз в шоці. О, я тут там сижу на зарплаті. <clears throat> Далеко не заїдете. Ставте, ставте вищу ціль. Не ставте ціллю вашого життя заробити квартиру. Ставте вищу ціль, ставте багато різних цілей, і одною з них має бути квартира. Тобто має бути багато великих цілей, одна з них це має бути квартира. Тоді ваші шанси збільшуються, у вас тоді спадає напруження. Як же ж переключитися в інший режим? Дивіться, для того, щоб ви більше заробляли. Якщо ви ходите просто зараз на роботу, заробляєте там двадцять-тридцять тисяч гривень, і у вас більше грошей нема, у вас виникає питання, як заробляти більше? Давайте подивимося так. Перше, що ви знаєте, що ви вмієте, чим ви корисні? У мене є на Ютубі плейлист, називається «Як знайти своє призначення». Заходите туди, дивитеся весь плейлист від початку до кінця. Ви там знайдете багато відповідей на свої питання. Ви вже зможете зрозуміти про те, де себе шукати, що робити, як робити, які ви, що ви можете робити. Розумієте? Ви можете це вже шукати. От. Далі, що ви знаєте, що ви вмієте, чим ви корисні, да? Яка від вас користь? Дивіться, вам побудували будинок, ви за нього заплатили там за квартиру два мільйони гривень. Супер. Люди працювали, люди, будівельники, будматеріали, хтось їх виготовляв. Тобто ціла велика група людей, вони вже щось зробили. Вони вже щось зробили, вони принесли якусь користь, ну, тому ви їм за це дали гроші. Там ціла команда працювала, ну, будівельники, виробники будматеріалів е- і так далі, і так далі. Ну, всі там пристрої, все, що виготовлялося і так далі.
Ну, так само ж навчальні заклади, які були, які працювали з тим, ну, щоб навчити тих людей, також вони там були. І це все в комплексі, воно дає тоді результат. Тоді починають розуміти, ага, чим я корисний. Якщо ви нічого не вмієте, нічого не знаєте, і ви працюєте підсобником там на будові, чи, не знаю, офіціантом бігаєте, знаєте, там тарілки подаєте, чи взагалі миєте посуду, ну, блін, ребят, ну то ви далеко не заїдете. Думайте, чим ви корисні, що ви можете робити, за що люди вам мають платити гроші, чому вони вам мають заплатити гроші. Якщо ви знайдете відповідь на це запитання, вам люди дадуть гроші. Ви ж дивіться, коли ви знаходите професіонал, от я ведичний астролог, до мене люди приходять, мені платять на даний момент сто євро за годину. Да? Тобто людина приходить на консультацію. Петро, чим мені займатися, що моє призначення, які таланти і так далі. Ну, от, хоча б година часу це вже дає відповідь на питання. Нормально п'ять консультацій відпрацювати я людині даю. Людина мені за це платить п'ятсот євро. Окей, в цьому випадку, ну, я чимось корисний. У мене кваліфікація, я постійно вчусь, піднімаю кваліфікацію, у мене великий досвід, тринадцять років досвіду, там кілька тисяч консультацій за спиною, розумієте? Ну, тому мені за це платять гроші. Питання, за що платять гроші вам? Чим ви корисні? Просто шваброю помахати? Окей, організовуйте клінінгову компанію. Знаходьте замовлення, організовуйте людей, вони прибирають, ви вже це робите. Ви навіть в цій сфері можете почати розвиватися. Розумієте, якщо ви вмієте тільки колоти дрова, окей, пошукайте замовників, кому ви можете продавати дрова, надавайте сервіс, поколоти дрова, да, тобто цілі привезти, поскладати, поприбирати. Розумієте, ви вже можете сервіс розширяти. Якщо ви в, в якійсь галузі там, ну це, знаєте, вже зовсім такий примітивний <laughs> рівень взяв. Ну, от якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, ваша кваліфікація, вона вже вища, і ви вже щось знаєте. М. Е, якщо, наприклад, вам треба заробити там десять мільйонів гривень, з десяти мільйонів гривень, знаєте, ставте планку вище. Не встидайтесь. Чому я ставлю ціль заробити мільярд? Тому що я розумію, коли я цілюся в мільярд, то мільйон я точно зароблю. Я не встидаюсь, я вам чесно кажу, я планую заробити один мільярд євро. Я про це відкрито говорю. І я шукаю способи, як це зробити. Тобто, перше, я цікавлюсь знаннями, розбираюся, що, як, дивлюся, як інші заробляють, шукаю цей спосіб, допомагаючи іншим людям, також ем, я бачу, як інші заробляють. Не всі методи мені підходять. Є люди, якими ми спілкуємося, я кажу, слухай, от я там спілкувався, от є така ідея, я там допомагаю зійтися людям, познайомитись один з іншим, розумієте? Тобто ми знаходимо якийсь контакт. От, коли я допомагаю іншим, тобто моє благочестя росте, в мене зв'язки налагоджуються, люди появляються. Це є класний спосіб. Що можете робити ви? Чим ви корисні? Ви ж можете щось робити. От. Ще один момент. Допомагайте іншим заробити на квартиру. Допомагайте реально це робити. Почніть це робити. От людина не знає, що робити. А що ти можеш робити? Що ти знаєш? Коли ви допомагаєте іншим людям, ви самі розкриваєтеся, ви починаєте сяяти. В ведичній астрології є дві планети – Сонце і Юпітер. Сонце – це світло, це сяйво, Юпітер – це працювати чесно.
<clears throat> Є енергія Юпітера. Для того, щоб розкрити енергію Юпітера, треба прокачати сонце, місяць. Що таке сонце? Сонце – це засяяти як сонце, от як сонце світить. Розумієте, коли ви будете світити, сяяти, люди самі до вас прийдуть погрітися. Коли у вас є зв'язки, є люди, так, ви тоді можете робити з ними якийсь гешефт, якийсь бізнес. Тоді ви заробите гроші, по-інакшому це не вийде. Для того, щоб заробити десять мільйонів, ви маєте користі принести в два рази там, більше, в десять разів більше. Розумієте, чим ви корисні, що ви можете зробити? Задавайте собі це питання. Бог, ти мене сотворив, я маю руки, ноги, маю голову. Що там є в тій голові, що я можу робити таке, чим я можу тобі бути корисним? Я вам кажу, зайдіть на YouTube, подивіться, в мене є плейлист, називається «Як знайти своє призначення». Весь передивіться, від початку до кінця. Також я вам ну, дам підказку. Треба розуміти те, що є духовний рівень, є матеріальний. От люди знову ж таки плутають одне з іншим, не розуміють. Кажуть, як то так, заробити гроші і віддавати. Дуже просто. Чим більше ви віддаєте, тим більше до вас приходить. От я зараз записую контент, я його роблю безкоштовно. Я віддаю. І чим більше я віддаю, да, то есть моя душа, вона що хоче? Віддавати. Тіло хоче насолоджуватися. Я по тому самому принципу влаштований. Душа хоче служити, тіло хоче насолоджуватися. Я живу по тим самим принципам. Чим більше я віддаю, чим більше ви почнете віддавати, тим більше до вас буде приходити. Я відео записую, виставляю, виставляю, до мене приходять клієнти, записуються на консультацію, платять гроші за консультацію, приходять на навчання, появляються нові люди, нові зв'язки, нові можливості. Розумієте? От, от, отак це працює. Почніть ви щось робити, чим ви корисні. Якщо не знаєте взагалі, взагалі з чого почати, окей. Я рекомендую дуже просто. От, купуєте рукавиці. От, знаєте, люди кажуть, в мене нема грошей. І повірте, якщо ви шукаєте, ви знайдете. Купіть дві рукавиці, да, і купіть там три пакети для мусора. От, там, не знаю, п'ятдесят гривень знайдете. Хорошо? Прийдіть в парк, почніть прибирати мусор. Почніть робити щось корисне вище норми, ніж ви вже робите. Є у вас сусідка, якась бабушка, яка голодна. Зваріть порцію їжі, підіть її нагодуйте. Не треба там марципани виготовлювати. Зробіть що-небудь, там гречку з морквою, салатик якийсь, капусточку потерти, розумієте, кусочок хліба, яблучко. Все, принесіть. Я я засновник, керівник проекту в Білій Церкві. Два роки ми працювали з цим проектом, ми годували сто, сто двадцять, сто п'ятдесят людей. Ми годували людей. Люди, не, люди хочуть їсти. Дайте людині порцію їсти. Розумієте? Почніть щось робити вище норм. От, кваліфікацію піднімати. Окей, за місяць прочитайте якусь книжку. В Ютубі відео отак повно. Почніть піднімати свою кваліфікацію. Хоч щось почніть робити. Ви побачите, спосіб знайдеться. Якщо ви чесні в своїх намірах, опять, найвища інстанція, Бог, скажіть, Бог, мені нужна квартира. От чесно просіть, от щиро.
Задавайте Богу питання. Чим я можу бути корисний людям, як мені працювати так, щоб я зробив десять мільйонів, з яких за два мільйони я собі куплю квартиру. Будьте чесними з Богом. Бог знає все. Бог в серці у вас знаходиться. Бог, він має три іпостасі. Він є як особистість, він є в серці у вас і він всюди сущий. Розумієте? Тому будьте чесні з собою, будьте чесні з Богом, шукайте спосіб, метод знайдеться. Я надіюсь, відповів на ваше питання, дав вам певні рекомендації, вони вже корисні, починайте це робити. Маєте що до, до, доповнити, е, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, тому що хтось хоче заробити на квартиру і має якісь певні складнощі. Я надіюсь, це відео буде корисним. Також дивіться весь плейлист «Перший чесний мільйон». Ну, якраз мільйон заробити, це вже буде маленька квартирка. Або кімната десь в гуртожитку, тобто, ну, вже хоча б якесь житло мінімальне буде. Я для цього записую цей плейлист. В плейлисті буде багато хороших, цінних, простих рекомендацій. Потрібно брати і робити. Робіть, і буде результат. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.